В умовах економічних, соціально-етичних, моральних та духовних зрушень, які наразі відбуваються в нашій країні, варто зазначити, що ми також змінюємо модель спілкування, модель формування учнів під час навчання. А саме, більше приділяємо увазі не лише академічним знанням дітей, а і їх соціально-емоційним навичкам. Тому давайте сьогодні поговоримо, а що ж таке соціально-емоційні навички, навіщо вони для наших дітей, чому педагоги мають на це звертати увагу і як це робити. Соціально-емоційні навички – це навички 21 століття. Його ще називають soft skills, тобто це м'які, гнучкі, адаптативні навички формування характеру кожної людини. Для чого вони? Це індивідуальні особливості кожної людини, які дозволяють їй розвиватися протягом життя, співпереживати, розуміти емоції і почуття свої та інших людей, що як наслідок допомагає їм працювати в групі, розуміти один одного, будувати здорові стосунки, відповідати моральним цінностям і мати такі моральні цінності на високому рівні. Також це активна залученість молодої людини до громадського життя, до життя суспільства загалом і, звичайно, це говориться про цінність життя кожної людини, що кожна людина є унікальна, неповторна і кожна людина має право на розуміння себе та своїх емоцій. Соціально-емоційні навички в учнівської молоді, вони будуються на трьох рівнях. Це особистісний, соціальний та системний, тобто охоплює кожного і кожну ученицю і учня. Також пам'ятаємо, що до завдань соціально-емоційних навичок є усвідомлення, співпереживання тих або інших емоцій і вирішення проблемної ситуації. Важливо пам'ятати, що, виховуючи у наших дітей соціально-емоційні навички, вони будуть не лише відповідати за емоції власні, але і відповідати за те, якої емоційної окраски вони приносять суспільству і іншим людям загалом. Це говориться про те, що кожен із них буде розуміти, що таке емпатія та співпереживання. І, відповідно, ми будемо мати в майбутньому безконфліктне спілкування один з одним.
Роль вчителя – це роль фасилітатора. Вчитель, як приклад, має допомогти молодій людині зрозуміти, що моральні цінності – це перша складова, яку ми маємо виховати в собі. Тобто вчитель не повинен змушувати дитину бути такою або інакшою, але за допомогою власного прикладу та можливості дитині вирішувати проблемні ситуації може досягти позитивного результату. Отже, що ж допоможе формуванню соціально-емоційних навичок учнівської молоді? Найперше, ми повинні пам'ятати про те, що дитина повинна бути змотивована навчатися, ставати кращою і розуміти себе і інших. Тому ми маємо позитивно на це впливати. Також пам'ятаємо про академічну успішність, тому що діти все ж повинні знати базу, яка допоможе їм розуміти більше себе та інших. Також активність. Саме фізична активність допомагає дитині бути здоровою та працездатною. Тому пам'ятаємо про спорт, харчування та повноцінний сон. Варто зрозуміти, що з дітьми під час навчання потрібно говорити про моральність та духовність, про зміни, зрушення і про необхідність мати високі життєві цінності, які допоможуть нашій молоді будувати здорове суспільство. Емоційна грамотність є важливою складовою у формуванні соціально-емоційних навичок. Тому діти повинні розуміти, які є емоції базові, як вони проявляються і як можна контролювати негативні емоції. Також пам'ятаємо про те, що дитина має навчитися самоорганізації і самореалізації своїх можливостей. Адже не лише за допомогою сторонніх людей ми можемо досягти якихось цілей, а також ми маємо бути самоспрямовані, цілеспрямовані і виконувати ту або іншу діяльність самостійно. Також пам'ятаємо про соціальні навички, тобто дитина має навчитися комунікувати з іншими людьми, знаходити спільну мову, брати на себе лідерські якості, а також працювати в команді. Тому і ці навички ми маємо застосовувати та формувати під час нашої діяльності з учнями. Взагалі, соціально-емоційні навички, вони допоможуть нашим дітям бути більш здоровими членами суспільства і світу загалом.
Отже, формування соціально-емоційних навичок сприятиме в учнів побудови здорового способу життя, безпеки їх ментального та фізичного здоров'я, благополуччя загалом. Тому не ігноруємо цю ініціативу і цю реформацію в освіті, впроваджуємо її в нашу діяльність, і нехай наші діти будуть мати щасливе майбутнє. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!